Хаос і колапс. Так описують ситуацію з транспортом під час повітряних тривог кияни. Виявляється, столиця єдина, яка зупиняє комунальний транспорт під час ракетних атак. Інші міста рух обмежують лише в екстрених випадках. Пасажири ж Києва скаржаться на величезні черги на маршрутки, захмарні ціни на таксі та відсутність можливості дістатися правого берега. У Київській міській військовій адміністрації пропонують відновити рух транспорту, однак у мерії проти цього. Чи дійдуть згоди та від чого це залежить? Ну а також про те, як працюють тролейбуси і трамваї у інших містах. Дивимося далі.
Кількаметрові черги та розлючені пасажири, які не можуть потрапити додому. Рух громадського транспорту в столиці під час повітряних тривог заблокований. Автобуси, тролейбуси та трамваї вже третій рік зупиняють в Києві до відбою. Не працюють і наземні станції метро.
Коли є тривога, то я не можу доїхати ні на метро, ну зрозуміло, бо треба міст переїхати. Я не можу доїхати на маршрутці, якщо вона муніципальна. Тут на моєму районі не ходять.
Яна живе на лівому березі Києва, де чи не найбільше страждає логістика під час тривог. Скаржиться, що маршрут на роботу перетворюється на квест.
Була дуже відповідальна зустріч на роботі, і я заходжу в метро, і якраз коли приходить потяг, починається повітряна тривога. Я виходжу, починаю ловити таксі, викликаю, приїжджає водій, і ми просто 1,5 години їхали до мосту.
Доїхати до роботи зі столичних Осокорків під час тривоги Яна може тільки на таксі.
Ти відкриваєш цей застосунок, дивишся, спочатку 300 гривень, потім 400, 500, 700, і так воно може дійти до 1000 навіть гривень. І це тебе довезуть не до пункту призначення, а просто до найближчого метро.
Пасажири ще від початку повномасштабного вторгнення вимагають від місцевої влади відкрити транспорт і не паралізувати рух в столиці. Навіть створили 8 петицій за цей час.
Коли мені довелося ночувати на станції метро, я став більш активно боротися, навіть пікетував Київраду. У той день, до речі, як я дізнався згодом, люди з Видубичів таки пішли пішки через міст. Поліція не стала перешкоджати, адже людям треба якось добратися додому.
На круглі столи до влади активісти приносили із собою алгоритми, як можна цю ситуацію змінити. Вони поділили тривоги на два рівні – низької небезпеки та високої. У першому варіанті пропонують не зупиняти транспорт. Натомість, коли з'являються повідомлення про балістику, припиняти рух. За таким принципом вже живе Івано-Франківськ. Решта міст України також не зупиняють транспорт у тривогу.
Якщо дійсно велика небезпека і деякі пасажири виходять в укритті, так, і розуміють, що потім не буде транспорту, то після відбою забезпечити виконання додаткових рейсів, які змогли би цих людей відвести додому.
Тут в першу чергу будуть військові відігравати ключову роль, оскільки вони чітко розуміють по рівням небезпеки, і якщо таке рішення буде прийнято, то воно точно буде імплементовано таким чином, щоб водій розумів, яка саме загроза.
У КМДА на схожі ініціативи постійно відмовляють. На своїй сторінці це прокоментував перший заступник мера Микола Поворозник.
Питання щодо скасування цього рішення кілька разів виносилося на розгляд Ради оборони міста Києва, але не було підтримане. Адже члени Ради оборони, до якої входять не тільки представники КМДА, а й уповноважені силових структур, ДСНС України та військові несуть відповідальність за безпеку громадян. Звісно, через зупинку громадський транспорт несе збитки, але першочергове завдання для нас – безпека пасажирів.
Водночас у Київській міській військовій адміністрації її новий очільник Тимур Ткаченко планує відновити рух транспорту. Для цього зібрав на нараду поліцію, військових та ДСНС і створив робочу групу.
Я виступаю за те, щоб знайти збалансоване рішення, яке буде задовольняти потреби киян. Ми все одно будемо рекомендувати або приймати рішення таким чином, що залишиться можливість в будь-кого піти в укриття.
Ну а поки представники місцевих адміністрацій не можуть визначитися, відновлювати чи зупиняти рух, Яна та інші пасажири змушені їздити на роботу, як і раніше.
Доведеться знову ж таки погоджуватися на такі сумнівні альтернативи з попутками і так далі, або викликати за шалені гроші таксі.